Behind the Curtain Piazza Alla Scala. Щось таке, як за кулісами площі Ла Скала. Ну, це аромат про цей знаменитий оперний театр Ла Скала. І він шкіряний. От з цієї всієї лінійки, яка тут представлена, два аромати викликало в мене вау-ефект від нанесення. Це ось цей Ла Скала і Порта Венеція. Він мені дуже нагадує удові аромати, хоча уд тут не заявлений. Відразу він мені нагадав мій Бенгал Уд від Монталя, але Бенгал Уд має більш такий свіжіший старт, цитрусовий і різкіший, цей більш м'який аромат. Стартує він дуже красиво. Цей от шафран з гвоздикою і бергамотом дають такий е, свіжий старт. Відчувається воно як е, шкіряний аромат, але е, ця шкіра така змішана з чимось свіжим і таким, от, що ти реально не можеш тим надихатись, це хочеться постійно вдихати. Мені це нагадує чомусь олівці Кохінор. Ну, як є такі удові аромати, які мені нагадують олівці Кохінор, і це, власне, оце змішання удів з цитрусами. Тут немає уда, але, але тут дуже красивий цей шафран, його не забагато, його тут якраз в міру. І оця от гвоздика відчувається як щось таке гостреньке. Не чути чітко гвоздичний такий запах, а просто якась така гостринка є. Ну, а від бергамоту е, свіжість, також ти чітко не відрізняєш, що це цитрус, але така свіжість красива дуже. Це все поєднання викликає захоплення. Далі вже буквально, ну, не знаю, за хвилину часу проявляється шкіра, і це чути чітко шкіряний аромат. Для мене це отакий удова шкіра. І тут вже починає приєднуватись до того всього звучання хвоя вже в середніх нотах. Отака от якась трав-, трав'янистість така з'являється. От жасмину там взагалі не чути, я чую просто шкіру з таким легесеньким, солодкавим, таким шафрановим відтінком. І тут, напевно, оцей шафран з такою легесенькою солодкавістю ялівцю додають тої м'якості і, і такої от такого класного звучання шкірі. Це дуже красиво звучить в середніх нотах. І вже з середини, з тих середніх нот він починає злегка так замилюватись завдяки такій деревинності. Трошки така оця от кедрова деревинність з'являється. Воно дає для мене такий от теплий, такий замилений чуть-чуть відтінок. В базових нотах це все одно все та же шкіра, та же шкіра така зі свіжим звучанням, але вона має ще оцю деревинність і більш таку солодкавість. От на шкірі вона дуже м'яка, дуже красива, така далі з тим шафраном я відчуваю шафран в середніх нотах і в базі також.
А от на одязі і на волосі воно має більше свіжих ноток. Аромат просто надзвичайно стійкий, він шлейфовий і досить такий гучний. З усіх в цій лінійці це найстійкіший аромат. Я ці аромати називаю вічними. <laughs> Він, ем, в нього ще є така штука, що він переходить на предмети, з якими контактує. Наприклад, я його нанесла на руку в день, ну, було тепло, я була в футболці, а потім накинула сорочку, і на наступний день від рукава цієї сорочки я почула аромат, хоча я його не, не поновлювала, не освіжала нічого. Так один раз як нанесла, так і ходила з ним. Тобто через кілька годин від нанесення він настільки ще інтенсивний на шкірі, що буквально переходить на одяг. На наступний ранок я прокинулася від того, що я відчувала цей запах з подушки. І його не треба було якось шукати і пригадувати, що я собі там, а, я вчора тестувала цей аромат. Ні, це було дуже чітко чути. Мене буквально <laughs> розбудив цей аромат. У мене ще такого не було. Всі ці аромати, всі семпли я наношу однаково, по, в однаковій кількості, щоб зрозуміти, який із них стійкіший, який ні. І от оцей от реально дуже стійкий, його треба наносити вдвічі менше, ніж інших ароматів. Якщо його купити цілий флакон, то його, напевно, на все життя вистачить. Тут усі аромати унісекс, але оцей я би назвала таким, який найбільше будуть акцептувати чоловіки. У відгуках я бачила, що хтось писав, що запаху шкіри не відчуває. Тут така шкіра, от як я люблю. Я люблю такі шкіряні аромати, в яких е, ця шкіра не кричить, що от я тут шкіра і я тут одна. Тут е, дуже чітко відчувається, що є інші ноти. Шкіра ніби як на фоні, просто цей фон дуже яскравий, воно якось дуже класно все поєднано. Тобто е, ти постійно чуєш і кислинку від цитруса, і е, якусь таку гірчинку від е, трави, трав'яну гірчинку, і якусь хвойність, і деревинність. Оце все постійно чути. І це все разом зі шкірою. Це дуже красиво, дуже складно звучить. Причому він в таку от літню погоду, він не задушливий. Дуже класний аромат, я би його купила.